Зараз ми знаходимося в реабілітаційному центрі «Маленький принц». Порятунок тварин Харків відкрив його в минулому році. Так як нам потрібно було десь розміщувати врятованих котиків, ми розуміли, що їм потрібні особливі умови, щось схоже на домашнє. Тому з'явилася ця ідея реабілітаційного центру. Сьогодні сюди ми запрошуємо військових, дітей і всіх бажаючих. Вони можуть прийти, і така взаємодопомога для котиків – це необхідна увага, а для людей – це кототерапія. Також у нас є врятовані риби з Константинівки. Їх всього у нас п'ятсот приїхало сюди. Тут у нас ще одна кімната. У нас є евакуйована черепашка з Курахова Серафіма. Для відвідувачів тут відкрито, відкрито кожен день з дванадцятої до шостої вечора. Можна прийти, приділити час котикам, таким чином допомогти їм. Крім реабілітаційного центру, в нашій організації діє ветеринарна клініка, де ми надаємо медичну допомогу всім врятованим тваринам. Також ми зараз розпочали будівництво притулку для собак і свійських тварин. В майбутньому плануємо, що туди також зможуть приїжджати і діти, і всі бажаючі, щоб поспілкуватися з собаками і свійськими тваринами. Мене звати Ярина Вінтонюк, я представник організації «Порятунок тварин Харків». В організації я відповідальна за зв'язок з нашими партнерами, за пошук ресурсів для організації, за комунікацію з журналістами. Організація існує з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час <laughs> змінилось багато, а найбільше те, що за умов війни нам довелось працювати в інших умовах. До війни ми рятували тварин в Харкові. Це були виклики, коли тварина тоне, коли собачка або киця попала в аварію, в різні-різні ситуації, де необхідна була допомога людини екстрена. З початком повномасштабного вторгнення, в принципі, ми просто продовжували робити те, що і робили до, до війни, але вже в інших масштабах, зовсім інші об'єми роботи. Так як почались заявки з цієї лінії фронту, з Донбасу, з Харківщини, і, в принципі, ця робота продовжується і сьогодні.
Так як сотні тварин залишилися покинутими і потребують допомоги, тому ми співпрацюємо із військовими, і цивільні до нас телефонують, коли йдуть загострення на лінії фронту, ми це зразу відчуваємо, тому що зазвичай люди рятуються, і одразу стоїть питання тварин, тому що не всі можуть забрати з собою. Є ситуації, коли люди гинуть і тварини просто залишаються на призволяще. Вони шукають порятунку, вони приходять до наших військових, і тоді вже виїжджаємо ми, забираємо цих тварин до Харкова. В Вовчанськ ми заїжджали декілька раз на, на добу, так як заявок було дуже багато. І все в прискореному режимі, і в інтенсивному. Росіянам все одно, чи це рятують людей, тварин, чи це цивільні, вони стріляють, в принципі, по всіх. І в Вовчанську це було дуже відчутно. Ми втратили там чотири машини, наш рятувальник був травмований. На сьогоднішній день в організації працює близько ста людей. Люди абсолютно різних професій. Є в нас і ветеринари професійні, але під час повномасштабного вторгнення до нас приєднались люди, в принципі, які ніколи не працювали з тваринами, які втратили свою роботу, багато є переселенців. <laughs> Сьогодні в нас, в принципі, команда з різних, різних професій складаються люди, але які люблять тварин. Ті, хто не люблять, тут не затримуються. Під час Вовчанську клініка вона стала таким, можна сказати, стаб-пунктом, куди і всі тварини приїжджають з евакуації, плюс приходять люди, які, щоб опізна-, опізнати своїх тварин. Також тварини знаходяться два тижні на карантині, ми стежимо за ними, тому що не завжди можна побачити, чи є якісь проблеми з твариною одразу, тому два тижні ми беремо на те, щоб подивитись, як тварина їсть, як тварина, чи є якісь, можливо, з'являться реакції пізніше. Далі це питання реабілітації тварин, тому що багато з них приїжджають дуже налякані. Іноді здається, що вони ніколи не знали людей. <laughs> Це стосується особливо котів, тому що вони, ну, бувають просто три дні, вони не ходять в туалет, не їдять, тому що вони настільки налякані, це стрес накладений на стрес. Тому їм потрібно час привикнути до нас, до людей, зрозуміти, що ніхто поганого нічого не планує з ними зробити, що їх тут кормлять, тут спокійно, все добре, вони в безпеці. Далі ми шукаємо їм сім'ї або нові місця в притулках. Ми співпрацюємо з різними організаціями, як в Україні, так і за кордоном. Вакцинуємо тварин, чіпуємо, готуємо документи, Є в нас окремі екіпажі, які транспортують тварин по Україні, а також за кордон. Проходимо з ним, з ними кордон. Тому частина українських <laughs> собак і котів вже живуть у Європі. Ми дуже раді, коли бачимо їхні щасливі фотографії. Це дуже відчутна зміна, коли ми бачимо, яких ми тварин привезли, забрали з зони бойових, і коли ця тваринка вдома, вона зовсім інша. Питання адопції, в принципі, в Україні зараз складне, тому що люди знаходяться в певному становищі. Ніхто не знає, що з ним буде завтра. Багато українців виїхало за кордон. І ті, і ті знаходяться у непростому положенні, тому що багато переселенців, які виїхали, вони хотіли, наприклад, забрати своїх тварин, але їм не дають дозвіл ті, хто ну, здають в оренду житло, або вони живуть у гуртожитку, де в одній кімнаті, і вони не мають можливості забрати своїх тварин. І це знову ж таки збільшує як відсоток нашої роботи, пошуку нових родин. Тому якби в нас більший запит на порятунок, чим на прилаштування, звісно. Тому ми просимо допомоги різних організацій у всьому світі, хто має можливість поширювати інформацію про наших тварин, хто має можливість взяти до себе цих тварин і подбати про подальше усиновлення. Є в нас дуже позитивні приклади співпраці, наприклад, з французькою організацією Les Petits Innocents. Вони не мають свого притулку, але в них є фостери, сім'ї прийомні. За час війни вони вже знайшли триста сімей для триста собак. На сьогоднішній день нам дуже потрібні ветеринари, нам потрібні працівники з догляду в клініці, де лікуються тварини. Нам потрібні люди, волонтери, які б були готові допомагати в поширенні інформації про прилаштування тварин. У нас завжди знайдеться робота, тому що її багато. Для мене важливо бути корисною в сьогоднішній час. Це мій внесок у нашу перемогу. Я відчуваю, що таким способом я знаходжусь на своєму місці. Мені б не хотілося зараз бути десь <laughs> за кордоном і ховатися, ну, і відчувати себе в безпеці, я б просто не змогла б там жити, знаючи тут, що тут є проблеми, тут потрібна допомога, і я знаю, як я можу допомогти в цій ситуації. Я розумію, наскільки це важливо для людей, тому що коли людина втратила свій дім, В своє місто, часто втрачають близьких, і коли до неї, наприклад, ми повертаємо собачку чи котика, що для неї залишилось єдине для цієї людини. Ну, я розумію, що в цієї людини перевертається все, і вона щаслива, бо вона як щось, щось своє маленьке хоча б зберегла, і це для неї дуже цінно. Коли ви поспілкуєтесь з нашими військовими, а, і один з них каже: я хочу, щоб ви знали, на війні дуже важлива бронь, а, каска, бронежилет – це надзвичайно важливо, але так само надзвичайно важливо мати бронь для душ-, для душі і захист. І вони кажуть, і тварини – це те, що, е, завдяки чому ми залишаємось людьми, і завдяки чому я відчуваю, що я, що я ще живий. Е, тому це дуже повер-, поверхневе бачення, коли ти думаєш, що важливо тільки людей врятувати.